Сьогодні у програмі філіппінська діаспора у США організовується, щоб допомогти співвітчизникам, які постраждали внаслідок тайфуну. У Сенаті США закликали українську владу виконати умови Є С і підписати угоду про асоціацію на саміті у Вільнюсі. Тисячі людей у Сан-Франциско здійснили мрію п'ятирічного хлопчика, який мужньо переборов рак і хотів зустрітися з супергероєм Бетменом. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку стисло про головні події у світі. За сьогодні в огляді Наталії Леонової.
Громадяни Косова обирають представників в місцеві органи влади. Перший час від часу отримання незалежності від Сербії п'ять років тому. Вибори проходять за умов посилених заходів безпеки після того, як перша спроба провести вибори два тижні тому провалилась через прояви насильства та залякування виборців у населеному сербською меншиною північному районі країни. Сербія закликає сербську меншину Косова не піддаватися тиску та проявити активність на виборах. У Чилі проходять президентські вибори. На крісло глави держави претендують дев'ять кандидатів. Перемогу прогнозують колишньому президенту Мішель Бачелет. Опитування громадської думки вказують на значну перевагу Бачелет завдяки її програмі реформ. Вона була першою жінкою-президентом Чилі, займаючи цю посаду з дві тисячі шостого до дві тисячі десятого років. На ці вибори Бачелет іде в союзі з соціалістами, комуністами та Християнською демократичною партією. Якщо ніхто з кандидатів не набере більше половини голосів виборців, другий раунд відбудеться п'ятнадцятого грудня. Виборці на Мальдівах обрали президента країни, ним став Ямін Гаюм, брат колишнього президента архіпелагу Момуна Гаюма, який правив Мальдівами тридцять років. У дві тисячі восьмому році він програв вибори нинішньому президенту Мохамеду Нашиду. Вибори були щільними. Нового президента обрали у другому раунді. Гаюм переміг, набравши п'ятдесят одну цілу три десятих відсотків голосів виборців. Новообраний президент каже, що його пріоритетом є економіка країни. Цих вихідних на Філіппінах найбільш уражені тайфуном центральні райони країни почали отримувати більше харчів та питної води. Уряд країни повідомляє, що кількість доставлених пакунків зросла від сорока п'яти тисяч у п'ятницю до ста п'ятнадцяти тисяч у суботу. Більшість вантажу направляється до міста Таклобан, яке постраждало найбільше. Протягом кількох днів після стихії мешканці залишались без води та харчів через те, що шляхи до міста були завалені уламками.
Весь світ долучається до операції допомоги постраждалим у результаті тайфуну Хайян. У США проживає майже три з половиною мільйона людей філіппінського походження. Це друга після китайської азійська громада у США. У ці дні філіппінці по всій країні намагаються якимось чином допомогти своїй історичній батьківщині, розповідає Зорислав Байдюк.
Філіпіана – популярний у мешканців Х'юстона ресторан, незалежно від етнічного походження відвідувачів. У ці дні, коли клієнтів мало, працівники ресторану збираються біля телевізора дізнатися про останні події на історичній батьківщині.
It's uh, unimaginable, and uh,
Масштаби трагедії неможливо збагнути.
the only thing is sometimes you cry and kind of hard to.
Інколи плачеш, важко пережити те, що відбулося.
Uh,
Ресторан організовує збір коштів на допомогу потерпілим від стихії. Організацією допомоги зайнялись і в Асоціації філіппінських медсестер Америки, яка об'єднує чимало з двохсот тисяч медичних сестер з Філіппін.
We already have five thousand dollars in the bank.
Пем Віндел – віце-президент регіонального відділу асоціації.
A lot of people are interested in joining us, and a lot of people are wanting to give money because we are trying to donate the money to the back.
Багато людей хочуть допомогти, прагнуть пожертвувати гроші. Ми збираємо кошти, які перешлемо додому на допомогу.
Члени цього відділу асоціації родом з районів Філіппін, які не постраждали. Але у деяких, таких як Джина Шанкар, є друзі, яких торкнулася стихія. Вона чотири дні намагалась зв'язатися з ними.
They're doing fine, but they are really in need of like food, and the place is really a mess.
У них все гаразд, але вони потребують харчів, все навколо них зруйноване.
Філіппінці складають третину іноземних медсестер, які працюють у США. Надіслати гроші для них поки що єдиний реальний спосіб допомогти батьківщині.
But it is so hard to go home because it is about eighteen to twenty hours flight, and plus you can't go through the province unless you have the military people who has to help you.
Важко допомогти на місці, лише переліт займає вісімнадцять-двадцять годин. До того ж ви не можете потрапити в постраждалі райони без підтримки військових.
Однак чимало філіппінських медсестер планують вирушити на батьківщину, як тільки це стане можливо, аби допомогти у ліквідації наслідків стихії. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Продовжуємо випуск. Минулого тижня у Сенатському комітеті закордонних відносин США відбулися слухання щодо готовності України, Молдови та Грузії до підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С. Заступник держсекретаря Вікторія Нуланд на слуханнях заявила, що Є С не підпише угоду з Україною, якщо Київ не виконає усіх поставлених перед ним умов, включаючи звільнення Юлії Тимошенко. Експерти, які виступали під час слухань, в один голос говорили, що відповідальність за вирішення питання Тимошенко лежить на одній людині – Віктору Януковичу.
I am still hoping and expecting Ukraine to sign an association agreement.
Я дуже сподіваюся, що Україна таки підпише угоду про асоціацію з Є С.
Uh, what we and the Europeans are asking is not a very high bar, to release uh, Miz Tymoshenko to a medical facility outside of the Ukraine and to make some modest but badly needed reforms politically.
Ми і наші європейські колеги просимо не так вже й багато – дозволити екс-прем'єрці Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном і провести кілька помірних, але дуже потрібних реформ.
Um, President Yanukovych knows that his legacy needs to be delivering.
Незалежна Україна, орієнтована на Захід, може стати спадком, який залишить після себе президент Янукович.
I think it's very unlikely that
На мій погляд, малоймовірно, що угода буде підписана. Президент Янукович просто не хоче угоди, бо вона вимагає від нього запровадження занадто великої кількості юридичних та демократичних норм.
It was clear in conversations with him.
Янукович боїться Тимошенко більше, ніж цінить ті переваги, які Україна може отримати у майбутньому. Це надзвичайно персональне протистояння. Вибір приєднатися до Європи – це не технічний процес, який вирішується через складання документів. Українці роблять це добре. Це фундаментальний вибір між цінностями та принципами. Президент Янукович не показав, що зробив цей стратегічний вибір.
I am appalled that uh, there's no recognition of the historic uh, value and historic significance of this choice.
Мене бентежить відсутність усвідомлення історичної цінності та важливості цього вибору. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на квазідемократичному зібранні українські козаки проголосували за приєднання до Російської імперії.
Uh, in sixteen fifty-four, uh, a quasi-democratic uh, meeting of uh, then uh, Ukrainian Cossacks and such voted uh, to join the Russian Empire.
Це називалося Переяславська рада, і тоді Україна втратила незалежність на триста років. Сьогодні не повинно бути нової Переяславської ради.
В Україні президент переводить відповідальність за погодження євроінтеграційних законів на Верховну Раду. Там провладна більшість та опозиція вказують пальцем один на одного. Дехто підозрює, що цей процес гальмує Росія. Вже є й такі, хто звинувачує у зриві євроінтеграції України саму Європу. У рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» ми запитали про це вас, наших глядачів. На кого ви покладете відповідальність у разі непідписання угоди про асоціацію з Є С? Переважна більшість, сімдесят шість відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, назвали відповідальним український уряд. Приблизно однаково по п'ять відсотків будуть вважати винними опозицію, Росію та Європу. І десять відсотків з вас вважають, що відповідальність лежить на комусь іншому. Чимало з вас пояснили свій вибір на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую лише деякі з ваших коментарів. Винними за непідписання асоціації буде нинішній президент України. Нічого в країні без його волі не робиться, пише В'ячеслав з Рівного. Винними будемо усі ми, бо не спромоглися одностайно довести українській владі свою позицію щодо Є С, так вважає Олег з Луцька. Я не хочу розмірковувати на тему, хто буде винним. Хочу запропонувати європейському співтовариству, не дивлячись на пакості окремих людей, таки підписати документ, каже наш глядач Алекс з Києва. Такими були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Я думаю, що президент.
Я думаю, що президент буде відповідати, тому що він не хоче ніякої євроінтеграції.
Потому что он не хочет этого. Нет.
Це він тільки публічно каже, що хоче, а насправді ні.
Это так для людей он хочет, а в принципе не хочет.
І Азаров не хоче, тому що з Росією їм вигідніше.
И Азаров, по-видимому, не хочет.
Та й Путін ставить палки в колеса, щоб не пустити Україну до Європи.
Ну, а потому что
Влада хто? Президент теж ще. Більше ніхто.
Янукович і його команда. Зачем йому та Європа? Йому і без Європи хорошо.
Та понятно, що президент.
Чому ви так думаєте?
А тому що він не боїться Юльки.
Як її він випустить, то йому треба сушити весла. От і все.
Я більше ніж впевнений, і тоді був впевнений, і зараз, що він ніколи її не випустить. Навіть, навіть громадянська війна почнеться, він її так боїться за ті золоті унітази, які в нього в Межигір'ї. Він через це він, він же боїться, що прийдуть, заберуть у нього той унітаз.
Скоріше за все, опозиція хоче зірвати угоди з Є С. Я точно сказати не можу, але мені здається, вони зацікавлені, щоб тінь на президента кинути.
Люди, мы винны, выбрали.
Люди самі винні. Ми ж вибрали цю владу, і відповідальність, значить, на нас лежить. Ми ж посадили у крісла цього президента і цей уряд.
Все, я думаю. Украинцы, президент, оппозиция, Евросоюз, Россия.
Всі, я думаю, винні. Українці, президент, опозиція, Євросоюз, Росія.
Все.
Мутні якісь ці переговори про асоціацію.
Ну, потому что мутное это дело, каждый здесь разыгрывает свои интересы в этом мероприятии, поэтому.
Кожен розігрує якісь свої інтереси. Якогось спільного прагнення євроінтеграції у нас в країні немає.
А наша нам та Європа? Ну, <clears throat> многі люди не дуже хочуть. Воно будь половою тряпкою для когось неінтересно, правда ж?
Может быть, Европе от нас будет как-то по-другому, а нам от Европы.
Може, Європі від нас будуть якісь вигоди, а нам від цієї асоціації ні холодно, ні жарко.
Можно сказать, новая для Европы мы новая площадка для торговли, а
Для Є С ми новий ринок збуту для їхньої продукції. А що ми можемо їм продавати? Навіть якщо не домовляться, нічого страшного.
Точно пойдем в Европу, потому что у меня есть э, новости из Европы.
Ми точно підемо до Європи.
У меня там много моих родственников живут.
У мене багато родичів там живуть, і вони кажуть, що угоди будуть підписані, бо це самому Є С вигідно, а не Україні.
Они говорят, что точно Украина пойдет в Европу. Потому что это выгодно самой Европе, а не Украине.
Ви дивитесь «Час-тайм». Тисячі людей у Сан-Франциско об'єднали зусилля, щоб реалізувати мрію п'ятирічного хлопчика, який понад усе хотів стати супергероєм. Вперше про Майлса Скотта заговорили після телевізійного сюжету, де розповідалося про його боротьбу з лейкемією, раком крові. Мужність малюка вразила багатьох, і люди об'єдналися, щоб здійснити бажання маленького героя. Детальніше про це та про деякі інші події вихідних у США у короткому огляді далі. П'ятирічний Майлз Скотт, який нещодавно переміг ракову хворобу, отримав ще одне підтвердження. Якщо чогось дуже захотіти, воно обов'язково збудеться. Він мріяв познайомитися з супергероєм Бетменом, і одного дня з телевізійного екрану місто покликало його на допомогу.
Будь ласка, Бетмен, ти нам потрібен. І приведи з собою хлопчика Бетмена.
За Майлсом на справжній машині, як у коміксах, приїхав його супергерой. Їх пригоди тривали увесь день. Хлопчик Бетмен врятував місто від банківських грабіжників, визволив з лап злого професора іграшкового героя і після того запроторив лиходія у в'язниці. В організації одного казкового дня для п'ятирічного хлопчика, що переміг рак, взяли участь тисячі волонтерів. Навіть телебачення вело прямі репортажі з місця подій.
Хлопчик Бетмен зараз зупинився пообідати, але для нього немає відпочинку. Як нам стало відомо, злодії викрали пінгвіна, і його треба рятувати.
Організатори кажуть, що розраховували на допомогу пересічних людей, але на те, що ця акція у підтримку дитини, яка мужньо боролася з раком, набуде такого масштабу, не сподівався ніхто. Іншого роду масове зібрання у невеликому містечку Кортленд у штаті Нью-Йорк завершилося втручанням поліції та допомогою медиків. Святкування з нагоди перемоги місцевої команди над давнім суперником вийшло з-під контролю. Кілька тисяч фанатів на підпитку влаштували у центрі міста справжній дебош.
Вони кидали пляшки з пивом у повітря, летіло все – крісла, столи, телевізори, все що завгодно.
Поліція застосувала водонапірні пристрої, щоб охолодити гарячих вболівальників та припинити неконтрольоване святкування. Остаточно втихомирити натовп вдалося лише після того, як у місто прибула підмога з сусідніх районів. Батько дванадцятирічного хлопчика зі штату Массачусетс знайшов несподіване застосування для технологій тривимірного друку. За допомогою три де-принтера, що здатний створювати об'ємні предмети, він збудував своєму сину функціональний протез руки, який дозволяє хлопцю виконувати раніше недоступні операції. Леон Маккарті народився без кисті лівої руки.
Я жив так все своє життя і вже пристосувався до цієї вади.
Одного дня батько Леона знайшов в інтернеті інструкцію, як виготовити з пластику на три де-принтері роботизовану руку, і вирішив спробувати. Школа, де вчиться хлопець, якраз отримала один з таких принтерів у місцеву лабораторію. На створення першої руки їм пішло всього десять хвилин. Хлопець може стискати пальці у кулак і навіть носити продукти з магазину.
It's not really like a part of me.
Я не відчуваю, що це частина мене. Це інструмент, який мені допомагає. Я вдягаю його лише коли потрібно.
Вартість такої руки не перевищує десяти доларів. Справжній протез обійшовся б родині у тридцять тисяч доларів. Зараз батько разом з сином працюють над вдосконаленням свого винаходу, а з січня вони вдвох будуть викладати для місцевих учнів спеціальний клас, де розповідатимуть про технологію тривимірного друку об'єктів та можливості застосування такого принтера у житті. І це все на сьогодні. На все добре.